З початком повномасштабного вторгнення чимало херсонців подалися до більш безпечних регіонів. Багато хто відкриває бізнес на нових місцях і вносить південні штрихи в місцевий колорит. Один із таких закладів – «Шаурмакс» в Івано-Франківську. Його власник – херсонець Максим Гончарук. Протягом 12 років він був кухарем на суднах. Коли почалася війна і виходи в море припинилися, не покинув улюблену справу й вирішив зробити власний внесок у культуру вуличної їжі. Хоча про свої навички розповідає досить скромно.
Під час окупації виїжджати, почалась війна. Ми планували взагалі залишитися в Херсоні. Так як не знали, куди їхати, була пропозиція поїхати мені, компанія моя пропонувала виїхати в Польщу, вони нам все платили за нас, типу сім'ї, все. Но ми не хотіли і вирішили переїхати в Франківськ, тому що мій партнер Костя, вони переїхали на 2 тижні раніше, і він тут уже був, каже, і запропонував нам переїхати до них. Ну і так ми вирішили сюди, так і залишилися. Ну, дуже гарне місто, і нам зайшло воно. Ну, мені саме найперше, напевно. Ну, я і, напевно, залишився тут далі додому, повертатися я не знаю, коли буде можливість, чи буде взагалі можливість. Сподіваємося на краще, а там як буде, так і буде вже. Насправді не розглядали як бізнес, типу, бо хто знає, як воно все піде. Ну, а так перший рік, другий рік, третій рік, і воно все, як то кажуть, пішло, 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 і ми працюємо в цьому напрямку, і сподіваємося, буде можливість, будемо розширятися. Хотіли зробити щось таке цікаве, незвичне, не таке, як всіх шаурма. І за цього ми так подумали, а чому б не спробувати, а вдруг вийде щось, і вроді вийшло, як то кажуть. Ну, типу, більше душа лежить до кулінарії, всі діла, типу, я трошки десь шарю в цих питаннях.
Зацікавити місцевих поціновувачів шаурми вдалося. У гарячі дні заклад продає до 200 страв. Прихильники шаурмакса як місцеві, так і переселенці. Чимало серед них і херсонців.
Дуже багато до нас заходять. Прям інколи навіть самі запитують, звідки ви, а потім ми дізнаємося, що вони самі також з Херсону. І нам дуже приємно, що це на більшість було на десь перший рік, другий рік. Зараз трошки менше вже людей. Ну і все одно інколи заїжджають і заходять. У нас тут якось так вийшло, що ми вгадали з місцем розташування. І тут дуже багато, типу, і херсонців, і багато дуже людей, типу, з різних міст України. Навіть інколи буває більше, ніж з Франківська, типу, людей, тому що якось там, де ми знаходимося, більшість людей-переселенців тут живуть.
І вони нас підтримують, ми їх підтримуємо, і місцеві жителі також підтримують і нас, і їх. Типу, ну, чесно скажу, типу, буває і без, типу, і гарні є люди, є, і не можна так казати, не гарні, але кажу, як є, не буду нічого скривати. Буває, хтось там зауваження робить, там іще щось. Ну, ми це все нормально до цього відносимось і знаходимо спільну мову з ними.
Дуже часто син дуже полюбив цей заклад. І зазвичай, коли ми приходимо, нас завжди чекають з відкритими обіймами, і вже навіть деякі продавці знають нас в обличчя, і сина знають в обличчя, і вони питаються зразу, тобі одразу перерізати чи ні? <laughs> Так. Тому і завжди дуже смачно.
Ну, нам це дуже приємно, ми це цінуємо. У нас дуже багато хлопців є військових, у нас є, для них ми їх підтримуємо, у нас, ну, гарні знижки для військових, для медиків, для поліції, для ДСНС. Ми, от взимку у нас хлопці на полігон дуже багато, по 100, по 150 штук інколи замовляють. Ми, ну, доставка, типу, безкоштовно, ми самі возимо. І це дуже класно. І їм добре, і нам добре, і всі задоволені, ми їх підгодовуємо трошки, як то кажуть.
Максим виготовляє шаурму за власним рецептом. На півдні України цей вуличний смаколик завжди особливий на смак і відрізняється великими розмірами.
Це найбільше? Ні, це саме найменше, це дитяча шаурма. До 12 років ми її, ну це ми її так називаємо в народі. Найбільше в нас на 1,5 кілограма саме найбільше. Таке її ще треба спробувати з'їсти. Ну, я думаю, що в нас, напевно, найменша шаурма така, як 95% всіх інших, саме найбільша. Ну, у нас така була зробити так, щоб воно було ситно поїсти і нормально поїсти, а не маленьке щось. Як, типу, як то кажуть, брали приклад з Одеси. Нам постійно такі здорові лапатасьйони, і ми вирішили також, типу, не відставати від них. Я думаю, що це, напевно, десь людям і сподобається, тому що ми навіть її по-іншому готуємо. Ви ж самі бачили, ми все перемішуємо в однорідну масу, що з однієї сторони ви не будете їсти там картоплю, там ще щось інше, окремо, типу м'ясо, капуста. А це такий своє, ну такий, це не можна сказати, що це шаурма, наприклад. Ну, хтось каже, типу, да, я називаю це, типу, як салат. Типу, ну воно, як то кажуть, вистрілило, і людям це зайшло, тому що воно все, типу, в однорідній масі, воно не сухе, і ти їсиш і отримуєш задоволення. Є хейтери, кажуть, що ми, ну, нам не подобається. Ну, на кожний товар є свій покупець. Ми бачимо це так, інші по-іншому. Я думаю, це, ну, типу, добре, що в людей зараз є вибір, і вони можуть обирати, типу, або той продукт, або той продукт. І ми навпаки, типу, тільки за це. Ну, типу, якщо нам там кажуть зауваження якісь або це, ми працюємо над цим питанням, все.
І намагаємося вирішувати це все.
У колективі, як і в смачній страві, поєдналися різні компоненти. Тут працюють люди з різних куточків України, слідкують як за гармонією в команді, так і за якістю шаурми.
Наташа сама з Луганська. У 2014 році переїхала в Харків, знов почалась війна, і вона переїхала в Івано-Франківськ з сім'єю. В нас є ще одна дівчинка Вікторія, вона сама з Франківська, ну і працюємо з нами вже. Дівчата з нами від самого початку. У нас тільки кухарі міняються, блін, бо з ними дуже складно, з хлопцями це капець. А дівчата залишаються, і я їм дуже вдячний, що вони постійно з нами. Бо вони насправді дуже молодці. Ну, з 7 по 11 це все робиться заготовки, кожен день все свіже. У нас нема такого, щоб типу, щось на наступний день залишалось. Можливо, ну, якщо навіть є, ми це все викидуємо. І все спочатку, і так кожен день. Бо людей зараз, як то кажуть, напрацювати тяжко, а втратити за один момент це дуже, дуже швидко.
Шаурмакс вже отримує пропозиції щодо розширення і відкриття в інших містах. Та поки що Максим про це не думає. Каже, головне наразі зберегти те, що є.